Усім здорово! І сьогодні ми пограємо в Кради Брейнрота. Зараз в мене на базі є достатньо брейнротів, я чесно, і в мене скоро повинно бути... У мене зараз буде переродження. Так давайте одразу робити переродження. Дивіться, блін, от зараз в мене все це зникне, на жаль. Але все ж таки мені це потрібно. Вон двадцять сім тисяч. Куда ти? Ой, переродження, все. Ніхто нічого не зробив, життя бентежне.
Nice.
Блін, але, до речі, я не те зробив. Потрібно було просто це всім віддати і все. Ну, блін, ну вибачаюсь. Вибачаюсь. Так, тепер в мене ікс шість заробітку. Чому я не можу це вдарити, в мене питання? Я його б'ю, йому байдуже. Все, він пропав. Так, нам потрібно красти якомога більше цікавих брейнротів. У мене є двісті п'ятдесят тисяч. Потрібно брати зараз щось хоча б тисяч за десять. Але чесно, спочатку я би, знаєте, би що зробив? Я би спочатку купив собі би швидкість. Швидкість дуже потрібна тема за двадцять тисяч. Я надягаємо, і я бачу брейнрота, я бачу брейнротів, я бачу брейнротів. Не встиг. Життя бентежне. Потрібно дивитися, що в мене поруч з базою. Поруч з базою в мене є лише... А в мене нікого немає. Чому? Де усі люди? Де усі люди? Я зрозумів, мене будуть одразу просто фігачити, а? Це що за зрада? У мене все одно нікого немає, а диви на них. Скільки тут на часу? дванадцять секунд. До речі, до речі, шанс є, шанс є, шанс є. За дванадцять секунд собі забрати. А ми, ми побіжимо брати щось тут знизу. Я бачу, там поруч є брейнрот за двісті п'ятдесят тисяч. Давайте його зараз забираємо. Забираємо, забирай, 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 забирай. Оп, погнав, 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 погнав. Погнав, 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 погнав. Шанси є, шанси є, мене, мене ніхто не чіпає. Мене ніхто не чіпає і стирив собі одразу за двісті п'ятдесят тисяч.
Oh my.
І він зачинив собі базу. Оп.
Gusini.
Ну, життя бентежне, брат, життя бентежне. Ось тут забираємо свою базу.
Gusini.
Забирай, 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 забирай. Один лям, один лям, один лям, один лям. Один лям. Я можу зараз тирю собі за один лям. Давай, брат.
Bombomini Gusini.
Боже, що за початок, що за початок, а? Там все, там, там відчинена база все одно. Ах ти, блін, диви на нього, не встигнув я.
Bombomini Gusini.
Не встигнув я забрати ще собі щось. Так, в мене на базі скільки ж часу? дев'яносто секунд, та ще ще плюс-мінус нормально. У мене двісті тридцять тисяч, це дійсно маловато. Це забрати я собі не можу.
Bombomini Gusini.
Тут на скільки часу тепер? Тут на сто п'ятнадцять секунд. Це дуже довго, це дуже довго. У мене на базі ще вісімдесят секунд є, та ще нормально. Тут у челіка на базі двадцять дві секунди. Потрібно зараз собі по максимуму, по максимуму щось цікаве. Ніфіга собі! Піпіківі, здорово! Блін, новий брейнрот! Серйозно, новий брейнрот, дуже цікаво виглядають вони. тридцять п'ять тисяч бурбалоні олі-олі. Блін, дуже топово, дуже топово, серйозно. Мені дуже подобається, що гра постійно оновлюється. Оце дійсно великий плюс. Дуже мало режимів, які постійно оновлюються. Тут п'ятдесят секундочок в мене на базі ще повинно бути там секунд скільки. Так, я зайшов, і наскільки я бачу, зараз поруч зі мною нічого цікавого немає. До речі, блін, я просрав усі свої гроші на оті всі обладунки, екіпіровку, але воно все не збереглося, тому що я вийшов. Оце дійсно великий мінус. Я то думаю, що я вийду, воно збережеться, але, на жаль, не так.
Trallallero trallallà.
десять мільйонів, тралалео, тралала, і я не можу його забрати, тому що в мене немає грошей. десять мільйонів, просто.
Я би зараз би його забрав собі. Тралалело, тралала. У мене лише три ляма. Три ляма. Потрібно, потрібно купити собі швидкість. Це сто відсотків, що мені потрібно зараз купити. Тралалело, тралала. десять мільйонів. Ну чому, чому життя таке бентежне, а? Чому, коли в мене були гроші, в мене нічого такого не було? Давайте це собі забираємо. Це, в мене це все є. Там щось цікаве йде чи ні? двадцять п'ять тисяч. Опа, бачу, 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 бачу. Бачу, бачу, бачу. Бачу, що тут нічого немає. Нічого дійсно цікавого немає. три тисячі тридцять п'ять. Ну давай за двісті тисяч спробуємо собі забрати, а? Забираємо, забираємо, забираємо собі дворбо.
Glorbo frutti.
двісті тисяч. Там когось б'ють, там когось б'ють. О, вон, вон він іде. Це Юля, Юля, блін, це моя підписниця. Давайте віддамо моїй підписниці.
Borbaloni luliloli.
Давай віддамо моїй підписниці, тому що... Тому що, блін, так, я не хочу так робити з нею. Де вона? Юля, давай, Юля, на. Юля, давай, бий мене. На, тримай, все.
Borbaloni luliloli.
Я так зі своїми підписниками робити саме на відео не буду.
Borbaloni luliloli.
Коли ми стрімимо, звісно, я так роблю.
Borbaloni luliloli.
Також ти можеш пограти зі мною на новому українському ролеплей проєкті Ghost R P. Грати можна як з телефона, так і з комп'ютера. Це та гра, в якій ти можеш стати мафіозником, поліцейським, військовим і навіть космонавтом. І це не все. Також ти можеш грабувати потяг з бандитами, піратські кораблі та отримувати за це нагороду. А якщо ти не полюбляєш енергічне життя, можеш стати мільйонером та проводити час на своїй власній фермі. А за моїм промокодом KOWAK ти отримаєш сто тисяч та мою допомогу у розвитку. Інформація, як скачати гру, буде в описі. Чекаю тебе на проєкті. Балеріна Капучино!
Ballerina cappuccina.
Балеріна Капучино! Оп, забираємо собі балеріну.
Ballerina cappuccina.
Балерінка моя буде! Іди сюди, іди сюди. Балеріна Капучино буде моя, диви на нього.
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
Вставай, вставай, брат. Балеріна Капучино моя. Ну, життя бентежне, що можу сказати. У мене є дві секундочки, в мене тепер є вже дві балеріни Капучино, в мене є... Нажим... Блокуй базу, блокуй базу. У мене є бомбіні гусіні за цю серію, і в мене є блуберіні остопусіні. Октопусіні. Я неправильно читаю, мабуть, але ладно, байдуже. Так, давайте заберемо, в мене вже є шість з половиною лямів. Я міг купити собі трава-трава. Юля, чого ти не спиш?
Chef Trabacadabra.
Юля, знімаю відосик, Юля. Знімаю. Ти чого не спиш, Юля? Ти чого не спиш? Передаю одразу привіт своїй підписниці, яка зараз попала до відосику. Юля, здорова. Так, погнали зараз далі. Оба, бачимо ще одного ортопусика.
Borbaloni luliloli. Blueberrini octopusini.
Братанчик, ти йдеш знову до мене. База відчинилася, я нічого не зробив, чуєш? Ладно, ладно. Мені здається, ми нормально почали. Ми нормально почали цю серію, нормально почали переродження. Я би міг забрати собі тралалео тралала. Але, на жаль, на жаль, блін, ну я не міг це зробити. Давайте дивіться, забираємо собі одразу голову медузи і забираємо собі плащ невидимості. десять секунд, десять секунд, десять секунд. десять секунд, оп.
Блін, шість секунд. Я дуже рано це зробив, я це зробив дуже рано. Я це зробив дійсно дуже рано. Погнали швидше, швидше, швидше. Забігаємо сюди. Тиримо собі бомбардіро крокодило і виходимо, виходимо, виходимо.
Bombardiro crocodilo.
Забрав собі, забрав собі, забрав собі. Погнали до мене на базу. В мене база знаходиться, на жаль, дуже-дуже далеко. Оце дійсно мінус, оце дійсно мінус. Його, його вдарили, його вдарили. Потрібно стрибати, потрібно стрибати, тому що, наскільки я розумію, він десь тут поруч. Чому ви допомагаєте друг другу, а? У мене щось... Ага, ну ти МайжеВкрав, брат, МайжеВкрав. Давай, давай, іди звідси, диви на них. Диви на них. Оце друзі, оце довбані друзі. Засуджу таке максимально. Це допомагають одне одному. Не можна так робити. Потрібно, потрібно заважати усім. сім секунд, п'ять, чотири, три, на двох секундах. один, погнали. Все, погнав, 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 погнав. Заходимо собі, забираємо за сто п'ятдесят тисяч і швидко йдемо направо.
Chef Trabacadabra.
Шв... Йдемо направо, йдемо направо. Я бачу, бачу, він, вон він стоїть, вон він стоїть. Це було дійсно професійно. Ось так потрібно робити. Ось так потрібно робити. Балеріну капучинку собі забираємо.
Ballerina cappuccina.
Одразу не заважає мені забрати балеріну капучино, вона буде моя. Так, тобі вона не потрібна, мені здається, брат. Тобі вона не потрібна, балеріна капучино золота, тим паче. Все, все ось так потрібно. Гарно починаємо, мені здається.
Crocodilo.
Потрібно швидко виходити.
Chimpanzini bananini.
За... Так, п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч повинно йти до мене. п'ятсот тисяч повинно йти до мене.
Bombardiro croco Bombardiro crocodilo.
Так, він пішов туди, в ту сторону, це добре, коли він йде в ту сторону. Нічого цікавого я більше не бачу зараз, я чи так.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Оп, оп. Так, цих зафігачив, цих зафігачив. Він зараз іде більше до мене. Мене зараз ще стирити можуть, мене зараз, зараз можуть ще стирити.
Bombardiro crocodilo.
Оп, зачинив базу одразу. Забираємо собі. Забираємо собі.
Bombardiro crocodilo.
Хоп. Де, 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 де. Іди ти звідси, це буде мій бомбардіро крокоділо. Диви на них, диви на них, це буде мій, це буде мій. Так, він заходить на базу. Одразу тиримо челіка траба. Забираємо собі траба.
Chef Trabracadabra.
Стирив траба. Оп. А я вже тут, брат. Я вже тут. Ти не встигнув. Я вже забрав собі трабіка. Блін, ну я просто тирю усіх підряд. Професійно, дійсно професійно. Оба, забираємо собі, забираємо собі, диви, диви.
Glorbo frut glorbo fruttodrillo.
Оп, одразу, одразу ось так от робимо.
Glorbo frutto.
Одразу зафігачили двох. Одразу ось так от. Так, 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 так. Оп, диви, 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 що ми робимо. А я все одно забрав собі. Я все одно забрав собі. Усім дякую, дякую, хто допомагав, дякую, хто давав. сорок п'ять секундочок залишилось. Я у всіх все забираю просто. Так, в мене є шанс, в мене є шанс стирити собі.
Rhino Tosterino.
В мене є шанс стирити собі Райана Тостеріно. Давай, погнав, брат, погнав, брат. Вони там файтяться. Блін, дякую, братанчик, що допомагаєш мені. Дякую, братанчик, що допомагаєш мені. Давай швидко тиримо собі, швидко тиримо собі цього. Я допоможу, я допоможу, брат, я, доп... я допоможу, я допоможу. За те, що він мені... Оп, я допоміг, я допоміг. На, так тобі і потрібно. А чого ти стоїш постійно біля моєї бази? А, диви на нього. Постійно стояти на моїй базі — це теж погана ідея. Так, Аліс Петрович, брат, ми не то зробили, Петрович.
Одразу вилазимо, вилазимо. триста тисяч, бачу триста тисяч собі. Бачу триста тисяч. Забра... Не встигну я забрати собі за триста тисяч. Що я можу сказати? Я думаю, на цьому буде достатньо. Дякую, що дивилися цю серію. Поставте лайкосик, підпишіться та приєднуйтесь до телеграм-каналу. Я половину того, що зараз в мене є на базі, я просто це все вкрав. Просто половину. Бомбіні гусіні, цього ортопуса, пару капучин я вкрав. Цього сто відсотків я пам'ятаю, я вкрав. Та що, дійсно, оце саме цікаве в цій грі. Та що дякую, що дивилися. Всім гарного дня, гарного вечора. Підписуйтесь, ставте лайкосик. Всім пока.